Доброго дня, з вами компанія Autopark точка ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Skoda Superb дві тисячі сьомого року з дизельним двигуном об'ємом два літри та механічній коробці передач. Автомобіль у чудовому стані, весь рівненький, на гарних дисках, з дуже просторим салоном, стан дверних карт. Надійне економічне авто. По техніці питань немає, обслуговане, є клімат-контроль, сидіння ціленьке. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А.